Вітаю всіх випускників двадцять четвертого року, всіх тих, хто буде здавати Ен Ем Те двадцять четвертого року, більш, скажімо так, старшого віку. Ну, всіх тих, можливо, які будуть нас дивитися в майбутні роки. Ми сьогодні з вами продовжуємо розгляд демонстраційного варіанту, офіційного демонстраційного варіанту двадцять четвертого року. Ми сьогодні розглянемо завдання з одинадцятого по п'ятнадцяте, тобто заключні завдання з вибором однієї правильної відповіді. Одинадцяте завдання – це система, система, е, рівнянь. Ну, я б це назвав псевдосистема. Чому? Тому що, в принципі, з другого рівняння ми зразу можемо знайти х. Друге рівняння – це показникове, звичайно, показникове рівняння з однією змінною. Е, такі показникові рівняння розв'язуються у одинадцятому класі, але, в принципі, коли учні вже знають від'ємний степінь, то для таких рівнянь х вони можуть підібрати вже в восьмому класі. А саме розв'язування – це одинадцятий клас. Ми з вами з другого рівняння почнемо. Друге рівняння містить тільки х. Ну, чудовенько. Ми маємо звести до однієї основи. Давайте я перепишу все-таки рівняння чотири в степені х це шістнадцять мінус перше. Ми маємо зробити так, що у правій частині рівняння теж буде основа. чотири це дуже легко робиться, шістнадцять це чотири в квадраті. І це буде чотири в степені х, чотири в степені мінус два. Звідси ми робимо висновок, що х дорівнює мінус два, а нас автори будуть просити розв'язок назвати з х нульове. Я потім перейменую. Потім ми цей х підставляємо у, <coughs> у перше рівняння. Ну, давайте я тут буду писати. Мінус два плюс y дорівнює п'ять. Можна сказати, що це перший етап розв'язування, це другий. Звідси y дорівнює сім. Пару розв'язків мінус два, сім нас автори просять назвати х нульове, y нульове. Будь ласка, нам байдуже, як називати. І на третьому етапі нас просять знайти їхній добуток. У відповіді вказати їхній добуток. Чудово! Добуток в них буде мінус чотирнадцять. Ми з вами виходимо на відповідь Б і рухаємося далі. дванадцята задача – це також задача, яка відноситься до одинадцятого класу. Мова йде про правильну чотирикутну піраміду, периметр сімдесят два, знайти довжину висоти, якщо апофема п'ятнадцять. Ну, маю сказати, що, по-перше, правильна чотирикутна піраміда – це така піраміда, основою якої є правильний чотирикутник, тобто квадрат. А основою висоти у нас основа висоти точка К, ось вона, а основа висоти піраміди є центром цього правильного чотирикутника. Для квадрата центром є точка перетину діагоналі. Ви бачите, що малюнок я підготував. Якщо задано периметр основи, тобто квадрата А Б С Д, то нічого не варто знайти будь-яку його сторону, ну, наприклад, А Д, сімдесят два поділити на два, і це буде вісімнадцять сантиметрів. Нам відома апофема. Апофема – це висота бічної грані, на моєму малюнку це кю ем п'ятнадцять. Давайте я візьму інший колір. А просять знайти висоту, тобто кю ка. І ми розуміємо, що для того, щоб цю задачу закінчити, нам не вистачає ка ем. Ну, давайте я, в принципі, можу навіть і намалювати, тому що, можливо, не всі учні це уявлять собі. Ось я вималював окремо основу квадрата А Б С Д. Ось у нас точка перетину діагоналей, точка перетину діагоналей, точка К. А ка ем – це перпендикуляр, проведений до сторони С Д. Ну, давайте я візьму інший колір якийсь. ка ем – це перпендикуляр. Оскільки це перпендикуляр ка ем, тут навпіл ділить ка ем – це медіана бісектриса висота ка ем, це тут навпіл, то ка ем середня лінія трикутника. Ну, я дум-, сподіваюся на те, що більшість учнів, випускників наших майбутніх, ну, могли б це зробити і без виносного планіметричного малюнку. Ну, я вже зробив. Значить, ка ем середня лінія, тому це А Д, що ділиться на два, вісімнадцять, що ділиться на два, і це дев'ять сантиметрів. Якщо ми в трикутнику кю ка ем вже знаємо і гіпотенузу, і другий катет, який це М, то знайти невідомий катет нам нічого не варто за теоремою Піфагора. Корінь п'ятнадцять в квадраті мінус дев'ять в квадраті. Ну, можна, <clears throat> по-перше, там як різницю квадратів розкладати, але у вас навіть буде таблиця з квадратами двоцифрових чисел до сорока. Ну, п'ятнадцять в квадраті, я думаю, що всі і так знають. І тут мені вже особливо нема що коментувати, тільки писати треба правильно. Отже, сто сорок чотири корінь, і це дванадцять сантиметрів. Залишається акуратно подивитися, чи є така відповідь. Звичайно, є, це відповідь Г.
Наше третє завдання – укажіть проміжок, якому належить корінь логарифмічного рівняння. Ми з вами логарифмічне рівняння вивчаємо в одинадцятому класі, хто призабув. Відносно нещодавно у вас це було. Абсолютно традиційне завдання для ЗНО, тобто нас не просять знайти корінь. Тому що якщо дати корінь і дати п'ять варіантів відповідь, можна взяти по одному, підставити і перевірити. Да? А нас просять, ну, скажімо так, завдання складено, складено більш складно, якому проміжку. Тобто тут вже вгадати неможливо. Тут треба просто брати і розв'язувати, це дуже просте логарифмічне рівняння. Ми маємо сказати, що х плюс один дорівнює одна третина в степені мінус два, одна третина в степені мінус два, як ми вчимо у восьмому класі, це три перших у степені два, це три в степені два, це дев'ять. Значить, х плюс один дорівнює дев'ять і х дорівнює вісім. Значить, нас просять, якому проміжку належить. Належить проміжку від семи до дев'яти. Так, ось правильно. Що мені не сподобалося в цьому завданні? Ну, це, мабуть, все-таки коментар для вчителів буде, які будуть дивитися цей фільм. Можливо, і для учнів. Справа в тому, що таке рівняння дуже часто учні розв'язують неправильно. Ось воно правильно, ось він правильний розв'язок, розв'язання, ось воно правильно. Дуже часто учні забувають, що х плюс один дорівнює одна третина в степені мінус два, забувають і пишуть, що це х дорівнює одна третина в степені мінус два і отримують дев'ять. Тобто, отримавши неправильний розв'язок, неправильний корінь рівняння, неправильний корінь рівняння, ми вийдемо на ту саму відповідь D. І це мені в цьому рівнянні не сподобалося. Я б склав по-іншому. Я б склав, щоб в один проміжок дев'ять не входило, в інший входило, і щоб у учнів була можливість, якщо, ну, при, тобто не можливість, а скажімо так, якщо учні зроблять помилку при розв'язуванні рівняння, то щоб вони не отримали правильну відповідь. Так треба складати тести, шановні вчителі. На мою думку, цей номер, це тестове завдання, ну, складено не дуже добре, чесно кажучи. Наше чотирнадцяте завдання, паралелограм, дуже, о, чотирнадцяте дуже класна задача. У паралелограмі А Б С Д Задані ті елементи, які на малюнку, я не буду переходити, знайти довжину Б Д. Давайте я ось так проведу. Ну, тут, в принципі, два достатньо рівноцінних способи, чесно кажучи. Ну, мабуть, мабуть, більш е, такий спосіб, який швидше приходить на думку, це розглянути, можливо, зі мною посперечаються, це розглянути ось цей кут, оце. І сказати, що прямі А Д і Б С паралельні, Б Д січна, тому кут зелений, оці два зелених кути, вони внутрішні різносторонні. При паралельних прямих, які перетнули січною Б Д, тому вони рівні. Я не буду це все описувати, я просто напишу, що Б Д А дорівнює сорок п'ять градусів. Ну і оскільки ми у трикутнику знаємо два кути, сторону проти одного з кутів, то знайти сторону проти іншого кута нічого не варто. І нам тут допоможе теорема синусів, яка вивчається у дев'ятому класі. Ну, практика показує, що найбільш зручно, найбільш доцільно, найбільш швидко просто взяти цю Б Д, позначити іксом, щоб довго не мучитися, і застосувати теорему синусів. Х на синус тридцяти градусів дорівнює корінь шести на синус сорока п'яти градусів. На синус, так, я трішечки поспішаю. Ну, все, синус у вас там таблиця буде у довідкових матеріалах. І ми можемо сказати, що х це корінь шести, що ділиться на два, і поділити на корінь з двох на два. Давайте замінимо діленням. Давайте <coughs> ми ділення замінимо множенням. Скоротимо на два, один корінь і того корінь з трьох. Це перший спосіб. Другий спосіб, хоча насправді це, мабуть, один і той самий спосіб. Другий спосіб – це сказати, що у паралелограма протилежні сторони рівні, тобто С Д дорівнює корінь шести. Ми будемо знати це корінь шести. І протилежні кути у паралелограма, як не дивно, рівні, тобто цей кут це тридцять градусів. І тоді ми теорему синусів, все одно теорему синусів, будемо застосовувати у трикутнику Б Д С. Ну, не будемо сперечатися, це один і той корінь, корінь з трьох, значить відповідь Д. Не будемо сперечатися, це один спосіб чи два різних. <laughs> Головне, що ви таку задачу вже зможете розв'язати. Або, ну, не таку, а подібну. Так такої не буде, може бути подібна. Укажіть похідну функцію. Ось така функція. Похідна функція – це в нас десятий клас, це кінець десятого класу.
Ну, тут у нас чи можна цю похідну функцію обчислювати, ми вчимо в школі, якщо функція задана U на V, f' це U' на V плюс V' на U. Можна так обчислювати похідну даної функції? Безумовно, можна, це законами математики не заборонено. Але, але набагато правильніше, якісніше і головне швидше буде спочатку спростити функцію, тобто ну, не спростити, а розкрити дужки, невідомо як, який вигляд простіше, розкрити дужки. Якщо ми розкриємо дужки х в четвертому плюс х, якщо ми розкрили дужки, то знаходження похідної – це дві похідні, похідні двох, похідна сума дорівнює сумі похідних, а кожна з функцій х в четвертому х – це табличні похідні, чотири х в третьому плюс один. Маємо відповідь А і маємо зекономлених, ну там як, якусь кількість зекономлених хвилин навіть. Похідна функція, кінець десятого класу, сподіваюся, ви також не забули це. На цьому наша третя зустріч із демонстраційним варіантом Ен Ем Те двадцять четвертого року добігає кінця. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно, сподіваюся на ваші лайки. До нових зустрічей!